Сьогодні ми працюємо на Харківщині, саме в територіальних громадах. Харківщина потерпає кожної ночі і кожного дня від ударів ворога. Тільки з початку цього року майже 740 ударів ми зафіксували.
Знайшли. Один.
Ми постійно забезпечуємо наші підрозділи новою технікою, в тому числі роботизованою технікою. Наше головне завдання – прийти вчасно на допомогу людям. Також ми сьогодні іще раз заслухали готовність наших підрозділів. Це підрозділи Національної поліції України, Державної служби з надзвичайних ситуацій, які здійснюють евакуацію людей. І ми тут говоримо не про загальну евакуацію, коли люди виїжджають самостійно, ми говоримо про те, що ми здійснюємо евакуацію в надскладних умовах під обстрілами ворога.
Людей вивезли. Порядок.
З початку широкомасштабної війни ми в такий спосіб евакуювали більше 2800 наших громадян, із них 153 дитини. Також сьогодні ми були в наших бойових підрозділах. Харківщину разом з іншими силами оборони боронять сили Національної гвардії та Державної прикордонної служби, сили Міністерства внутрішніх справ. Наші військові міцно стоять на своїх позиціях, дуже ефективно працюють на Куп'янському напрямку. І тут я хотів би сказати про другий корпус Національної гвардії під керівництвом Ігоря Оболенського. Вони не тільки змогли зупинити ворога, а і разом з іншими силами оборони відкинути ворога від Куп'янська. Дякуючи стійкості вас і ваших побратимів, наших всіх героїв, вдалося втерти ніс Російській Федерації на Куп'янському напрямку. Наші сили на місці будуть виконувати бойові та інші завдання для того, щоб люди відчували в безпеці.
Служу українському народу.